Від транспортних засобів, ми повинні врахувати, а де і є, ну людям же ж ви ж не просто приїхали і евакуюються, все вигрібається. Тобто конкретно людям треба додатково вказати, що от створено або є така-та кількість місць для зберігання, постійного зберігання транспортних засобів, де відповідно якого люди можуть зберігати його. Бо що приїхати і зачистити, викинути, це якби одна ситуація. А де людям вказати, де вони повинні?
Олег,
Бо оце сказати місця тимчасового перебування транспортних засобів гостьового, які прибули до цього будинку, а от там от вісімсот метрів чи тисячу метрів у вас є місце.
Олег, Олег, ти прекрасно знаєш про те, що всі парковки і стоянки в місті Києві є така організація «Київтранспортсервіс».
Так.
Вони визначають ці всі моменти, вони визначають ці всі. е, ш- е, Ми нікого просто так не дергаємо. Для того, щоб евакувати.
Саша, ну ця, ця робота буде некоректна.
Значить, Олег, Олег, Олександр Григорович, Олег Миколайович, я вибачаюся, я хочу підкреслити ще раз, сьогодні ми озвучуємо тільки проблеми, не обговорюємо їх конкретно.
Ну, це я до вас, тому що це проблема велика. Ні, я